Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, страшною була колись для єгиптян та перша Пасха, коли десята кара, яка спала на весь народ, що тримав у рабстві юдеїв, загинули всі первістки. І саме тоді принесено було першу пасхальну жертву – ягнятка, кров'ю якого помазували одвірки Мойсеєвого народу, щоб ангел смерті обійшов довкола, перескочив вхід до їхніх осель. І хто ж би тоді думав, яка символіка глибока і оптимістична для всього людства, не для одного якогось народу, криється у цьому обряді. Оце ягнятко Боже, яке бере на себе гріхи всього світу. Так скаже про Ісуса Христа Іоанн Хреститель, коли побачить Його над Йорданом. І ось ми зараз в ці дні переживаємо ту велику жертву, коли справді Христос, як жертовне пасхальне ягнятко, проливає свою кров, обмиваючи нею не одвірок уже, а хрест, знаряддя страти, знаряддя, яке виявило в собі жорстокість, самовбивчу жорстокість людства, одну із основ усіх інших гріхів. Він своєю кров'ю змиває наші провини. І те, що Він за кілька годин до того, як померти на хресті, дарує нам це таїнство, встановлення якого ми сьогодні вшановуємо, таїнство Євхаристії, ніби передає кожному з нас крапельку цієї крові. Бо кров, пролита Христом, не обмежилася Голгофою. Вона проливається за кожного з нас і на кожного з нас. Бо кожен із нас, очистивши свою душу сповіддю, може прийняти часточку цієї крові, пресущественної, так, як зробив це вперше Христос у ніч перед своїми стражданнями. Прийміть, споживайте, це є тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя, промовляє він і разом з ним усі священики на світі. І звичайний хліб та звичайне виноградне вино стають тілом і кров'ю Христовою. Ми позбуваємося наших провин не автоматично, а коли ми приймаємо із вірою і любов'ю, так як закликає нас священник, виносячи чашу, ці Христові дари. А що означає приймати їх гідно? Означає чинити так, як чинив Христос. Бо яким же є той промовистий жест, яким він відповідає на спроби учнів виділитися з-поміж іншими, визначити, хто з них старший. Ось хто старший, той, хто знаходить собі сили схилитися перед іншими і обмити їхні ноги, так як раби в античному світі обмивали ноги своїх господарів перед сном, або як добрий господар обмивав ноги змучених подорожніх, котрі приходили до його дому. Христос схиляється і обмиває ноги своїх учнів, показуючи, знов і знов показуючи нам, хто з вас хоче бути старший, нехай буде всім слугою. І коли ми зараз переживаємо ці вибухи амбіцій, переживаємо посеред величної тиші Великого посту, галас на майданах, біля адміністративних установ, спроби ствердити свій пріоритет над нами, жителями України, спроби диктувати нам свою волю, пам'ятаймо знов і знов, як Христос нас вчив, і як відрізняється це навчання від тих самовпевнених спроб диктувати нам, керувати нами, ніби рабами. Христос приходить до нас, щоб піднести нас до гідності Божих дітей. Бо ж ми такими і є. Ми є улюбленим Божим творінням, створеним для вічного життя. А ми самі розгубилися і змарнували свої дари, змарнували під впливом того отруйного плоду, який спожили, прагнучи бути як боги. Тобто бути першими, старшими, диктувати іншим. І недарма церква нагадує нам знов і знов про те, що саме гординя є основою всіх провин.
Христос несе хрест, щоб зняти із наших плечей хрест гордині, хрест гріха, щоб піднести нас з-під цих тягарів і разом із собою привести до вічного життя. І саме тому кожен із нас стає його первістком. Кожного з нас він відкупає своєю кров'ю. Але він дає нам свободу вибору прийняти цю жертву, чи й далі жити в грісі, зневажаючи інших, силою намагаючись встановити свої порядки на землі, ображаючи гідність іншої людини. Він веде з собою тих, хто Христові. Як серед учнів, так і серед нас вистачає і зараз тих юд, які відкидають протягнуту руку Христа і біжать, пропонуючи: дай нам 200, 500 гривень, дай нам $500 за те, щоб ми підіймали чужі прапори і брутально били своїх співвітчизників. Перед кожним із нас стоїть вибір бути з Христом чи з його противником. Але бути з противником Христа означає приректи себе на вічну смерть. Кожна війна закінчується. Після кожної війни ми входимо у мир. І готуватися до цього гідного входження, готуватися до того остаточного миру ми повинні вже сьогодні, плекаючи мир у нашій душі, в своїх серцях. І в ці дні Христос вчить нас вправлятися у цьому величному спокої, який дарує Він нам як заклик до вічності, де цей спокій пануватиме без кінця. Але коштує він дорого, він коштує крові самого Божого Сина. І, оплакуючи його в ці дні, схиляємося з подякою перед чашею із його кров'ю і часточками його тіла, які даються для нас, щоб обмити нас від бруду гріхів і всіх провин, що здобули ми протягом життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!